За розкладом у старшої групи садочку «Десняночка» логіко-математичне заняття. Працюють діти з блоками Дієниша, набором геометричних фігур різної форми, розміру та товщини. Їх вихователька Юлія Валь розкладає на столиках, а поруч зображення, яке хлопцям та дівчатам потрібно зібрати з різнокольорових трикутників, чотирикутників та кружечків.
Гусінь ви вже склали, ось позичте в дівчаток, вони вам віддадуть, а вони будуть ракету складати вже.
Так в ігровій формі малеча розвиває логічне мислення, увагу, креативність та математичні навички. Роботу з блоками, розповідає вихователька, розпочинають з молодшої групи. На цьому етапі хлопці та дівчата знайомляться з ними тактильно та складають фігури за простими картинками.
Вони його майже півроку просто вивчають, досліджують колір, який може бути. Хтось з діток може вже знати, які геометричні фігури, комусь потрібно ще вивчити або десь повторити. Потім уже середній етап вже йде більший, тобто це вже послідовність складається більша. Можна логічні робити такі зв'язки, де вони мають зрозуміти, що має йти наступне, наприклад.
А ось у старшій групі діти працюють зі складнішими завданнями, діляться на пари, аби вчитися працювати в команді. Так розвивають мовлення.
Їм потрібен, наприклад, блакитний прямокутник. Вони це мають сказати. Вони не можуть просто так взяти в когось і забрати його. Це потрібна вже комунікація. Будь ласка, дай мені там блакитного цього прямокутника.
Після заняття час на розваги. Хтось стає перукарем, а ось Марійці до вподоби куховарити.
З кетчупом і з яйцем.
А на килимку триває активне будівництво з конструктора.
Подивись, що я зробив вже. Привіт!
У садочку Юлія працює понад сім років, за освітою вчителька англійської мови. Кілька років працювала у школі, а коли запрацював садочок у Сосонці, стала тут вихователькою.
Я в них два роки була Сановна. Тільки Сановна, і ось це Сановна, напевно, кожен ранок хочеться чути оце Сановна з посмішкою, добрий ранок, Сановна. І ось так воно все закрутилося. Якщо чесно, я від них отримую багато енергії, заряд такої енергії, що я не відчуваю тої втоми навіть під кінець дня.
Свій досвід роботи з блоками Дієниша Юлія Валь подала як проєкт на освітню премію Global Teacher Prize Ukraine у номінації «Дошкілля». Назвала його три сфери, бо це розвиток мислення, мовлення і цифрової грамотності. Торік жінка увійшла у топ п'ятдесят, та цьогоріч цей результат став ще кращим. Юлія Валь у топ двадцять п'ять.
Коли вона мені повідомила, що вона війшла в топ двадцять п'ять, і я зайшла на сайт Міністерства освіти, і я була приємно здивована тим, що вона одна з двадцяти п'яти учасниць представляє населений пункт село. І дуже нам було приємно цьому побачити ось цей такий гарний результат.
У групі двадцять вісім дітей, та до кожного вона має свій підхід, розповідають батьки.
Це підкреслює її креативність, її якусь працю над собою, над своєю роботою.
Те, що вона от так гарно вміє працювати з дітками. Звісно, це в мене викликає тільки позитивні емоції.
Юлія Олександрівна дуже відповідальна, до неї діти йдуть із задоволенням. Вони е, знаходять завжди спільну мову.
У групі Юлії виховувалися і син, і донька Олени Бевх. Син уже навчається у школі, а ось Ілона готується стати першокласницею.
Жодного разу не було таке, щоб дитина сказала, чи старший син, чи донечка, що вони не хочуть ходити в садочок, чи вони не будуть ходити. Вони завжди в прямому сенсі цього слова біжать сюди, тому що їм тут подобається.
Юлія Валь каже, для неї участь у премії – то чудова нагода для обміну досвідом та можливість дізнатися про новітні підходи до освітнього процесу. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал Віта.